Так, усім доброго вечора, мої брати і сестри. Ну що, приїхали до мої любимі капелани. Ось, я хочу ближче вас показати, всіх моїх любимих капеланів. Ось. І що я хочу вам сказати, люди добрі. Привезли до мене, просто оця машина забита. Хлопці, я хочу вам подякувати щиро і тим людям, які допомагають вам. Бігме Боже, я дуже сильно вдячний. Це ми зараз де знаходимося? В Краматорську, в гарячих точках. І ви лише подивіться, я одним оком махом покажу. Дивіться, тут машина забита повністю. Так, тут так само, все забито, колеса, все. Мої брати любимі, я вам щиро вдячний за це, що ви зі мною і з неньку Україну. Погано, що вечір, так люди не видять нас добре.
Нічого, менше з тим.
Але нічого.
Дякую. Значить, висловлюємо щиру подяку людям, які брали в цьому участь. Відповідно, Засульський клуб, значить, Кононівський клуб, Вирішальненська школа, діточки, батьки, вчителі, організатори, які доклали зусиль. Віктор Павлович, щиро вам дякуємо за логістику. Ну і всім, хто долучався до цього, не будьте байдужими. Війна не так далеко від нас, як ми цього хочемо, але ми не повинні бути байдужими, допомагати, докладати зусиль. Люди, стукаємо, грюкаємо, кричимо, допомагайте, не будьте байдужими, бо кожен з нас щось будував, дбав, але для того, щоб воно збереглося, треба бути небайдужими. Хто докладає зусиль, той збереже то, що має. Хто не докладає, прийде руський кацап, руський Іван і зробить то, що зробив у Краматорську, в Ізюмі, в Слов'янську і кругом по всій Україні. Тому, солдатики, Івасику, братику, щиро тобі дякуємо. Ви в нас став звіздою інтернету, так. Ми вами пишаємося, я тільки де хіба можу, лайки ставлю і поширюю, для того, щоб до людей доходило і люди були небайдужими. Значить, ви там знайдете відповідно листочки, письма до Святого Миколая від діточок, воно все десь там є. Все передав з рук в руки, бережи вас Боже, ви знаєте, куди це притулити. І хай служить на славу і береже вас, на здоровечко від щирої душі. А то, що від душі, то з любов'ю.
Сила. Слава Україні!
Героям слава!